Знаєте, яка головна страшилка в моєму кабінеті? Не бормашина, не голка, а фраза, яку люди чують у своїй голові: "Лікар засудить мої зуби". Привіт, мене звуть Володимир, я стоматолог, і сьогодні я розвію цей міф, який зупиняє мільйони людей від походу до нас. Це не страх болю, не страх ціни, це страх сорому. Уявлення, що ти зайдеш, а я подивлюся в рот і скажу: "Ого, а ви там взагалі щіткою користуєтесь? То це ж археологічні розкопки". <laughs> Слухайте, я як лікар бачу не брудні зуби, а причини. Камінь – це не про вашу лінь, це про склад слини та якісну гігієну. Карієс – це про анатомію фісур, схильність та режим харчування. Пародонтит – це часто про генетику та системні захворювання. Нормальний стоматолог ніколи не засуджує, бо це безглуздо. Наша мета не принизити, а допомогти. Якщо ви прийшли з проблемою, ви вже великий молодець, ви зробили найважчий крок. Ми бачили все, просто абсолютно все. Ваш випадок точно не найгірший, я вам обіцяю. <laughs> Сором – це стіна між вами та здоров'ям. Ви боїтесь, відкладаєте, а потім приходите з гострою болячкою, і лікування стає складнішим і дорожчим. Логіка страху завжди програє логіці розуму. Тож залишайте цей страх за дверима кабінету. Залітайте на огляд з тим же спокоєм, як і до перукарні. Тут просто трішки інші інструменти. <laughs> Але суть та сама: ви говорите про проблему, я про її вирішення. Без оцінок, без соромлення, лише технічне питання, яке потрібно виправити. Підписуйтесь на канал, щоб більше не боятись стоматолога, а використовувати його знання для свого ж здоров'я. У коментарях пишіть, що саме вас лякало в стоматологічному кріслі. Обов'язково розберемо та розвіємо цей міф. Так, друзі, я знаю цей страх. Ви сидите в кріслі, рот відкритий, а в голові одна думка: а що як я зараз захлинусь? Слиною, водою, власним язиком? Заспокойтесь. Зараз розповім, чому ви не задихнетесь у моєму кріслі. Швидше за все, ви заснете від нудьги, ніж задихнетесь. Перше та найголовніше – це природний захист. Ваше горло та язик – це не безмозкі істоти. Коли ви у вертикальному або напіввертикальному положенні, а ми саме так вас і садимо, язик не падає назад, щоб перекрити вам дихання. Він залишається на своєму місці. Ви дихаєте носом завжди, навіть із відкритим ротом. Тепер до техніки. Слиновідсмоктувач – це ваш особистий рятувальник, пожежний шланг для рота. Він створює потужну відсмоктуючу силу, яка миттєво видаляє все зайве: слину, воду, дрібні уламки да будь-що. Він працює безперервно. Ваше горло навіть не знає, що в роті щось зайве з'явилось. Позиція – це ключ.
Ми завжди налаштовуємо крісло так, щоб ваша голова була вище ваших ніг. Ніяких горизонтальних позицій, як у фільмах жахів. <laughs> Це фізіологічно неможливо захлинутися в такому положенні. Плюс ми контролюємо весь процес. Я бачу все, що відбувається, і так, ви можете ковтнути. Це рефлекс. Але зазвичай ми даємо сигнал: підніміть, будь ласка, ліву руку, якщо треба ковтнути або перерватися. Ви завжди під нашим контролем. Ви не зв'язані, не паралізовані. Просто подайте знак. Наступного разу в кріслі згадайте цей ролик, розслабтеся і дихайте носом. А краще підпишіться на канал, бо я тут розвіюю не тільки карієс, але й стоматологічні міфи. Привіт, народ! Сьогодні розвію один дивний міф. Отже, страшилка. Мені зроблять рентген, і я отримую радіацію на все життя. Напевно, чули таке? Абсолютно дика історія. Люди так бояться цього маленького знімка, що готові ходити з непролікованими зубами. Це як боятися крапель дощу, стоячи під ураганом. Давайте розбиратися з фактами чітко і по суті. Доза рентгену в стоматології мінімальна, навіть менша, ніж та, яку ви отримуєте під час одного авіаперельоту. Так, я серйозно, літак більше б'є вас радіацією, ніж наш апарат. Переліт на літаку, скажімо, з Києва до Барселони і назад, це в 6 разів більше, ніж один знімок. Тобто, полетівши в відпустку, ви отримаєте радіацію, еквівалентну цілій серії знімків. Але ж ви не боїтесь сідати в літак через це? Так само і тут. Чому ми це робимо? Бо на тій самій маленькій плівці або цифровому датчику ми бачимо те, що оку просто невидиме. Прихований карієс між зубами, стан коренів, стан кістки. Без цього я просто працюю сліпим. Це як їхати в незнайоме місто без карти, можна і в прірву влетіти. Боязнь стоматологічного рентгена – це страх з минулого століття. Сучасна цифрова апаратура – це мінімальні дози, захисний фартух на всяк випадок. І неймовірна користь для вашого здоров'я. Боятися треба не знімка, а того, що ховається в темряві, якщо його не зробити. Підписуйтесь, якщо хочете ще більше стоматологічних страшилок і реальних фактів про зуби. Обіцяю, буде і страшно, і смішно. Що, знову про це думаєш? Ну так, я знаю цей таємний страх. Лежиш в кріслі, чуєш вжж, і твоя головна думка: "Боже, він зараз виронить цю штуку, і я її проковтну". А потім вона буде тиждень шукати виходу. Давай розбиратися з цим жахом. По-перше, інструменти. Так, вони гострі. Так, вони страшно виглядають, але вони зазвичай за розміром, як гудзик, навіть менше. І навіть якщо ти його проковтнеш, що майже неможливо, то твій травний тракт впорається без проблем. Ну це ж не гвинтівка М16. А щоб щось потрапило тобі в горло, мені треба зробити майже навмисний рух. А я не настільки поганий лікар. Головний лайфхак – це кофердам.
Це така класна гумова шторка, яку ми завжди використовуємо. Вона ізолює зуб від всього світу, в тому числі від твого язика і горла. Тобто фізично падати просто нікуди, а ще все стерильне. Тож найгірше, що може статись, це відчути смак латексного платка. Не найприємніше, але не смертельно. Коротше, твоє горло під час прийому в більшій безпеці, ніж під час обіду в їдальні, коли ти можеш просто подавитись котлетою. Тому розслабся, дихай і не вигадуй собі сценарії з голлівудських фільмів. Підписуйся, якщо хочеш більше розвінчених міфів про стоматологію.